Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Я SOFIIA KURYSHYNA, фітнес-тренер без обмежень і експерт з харчування. Привела до результату вже більше 200 дівчаток по своїй системі «Формула розкішного тіла», а саме тренування, харчування і мислення. Підписуйтесь на мій YouTube-канал, я його тільки починаю розвивати, ставте лайки, пишіть коментарі, це буде просувати мої відео, і більшість людей будуть бачити цю корисну інформацію. І саме сьогодні я хочу розібрати тему, що робити на початку, коли ви тільки починаєте роботу зі своїм тілом. Неважливо, що це схуднення, хочете рельєфне тіло, набираєте масу, або просто ви починаєте тренуватися, або ви просто починаєте піклуватися про своє здоров'я. Абсолютно неважливо, просто 5 порад, що робити, коли ви тільки починаєте роботу над своїм тілом. І це відео, я думаю, буде корисно не тільки новачкам, а ті, хто вже давно тренується, давно слідкує за своїм харчуванням, тому що тут будуть дійсно практичні поради, цінні, які облегшать вам життя, облегшать вам цей шлях і приведуть вас вже більш до довготривалого результату, ніж короткострокового, коли у вас повертається вага. І перед тим, як ми почнемо розбирати цю важливу тему, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм, я там також дуже багато цінної інформації даю, посилання будуть в описі. Тому, знову ж таки, 5 порад. Це така невеличка прям буде для вас лекція. Обов'язково беріть нотатки або пишіть собі кудись ці важливі поради, тому поїхали. І перша порада – це найважливіше, що я вважаю, це те, що не починати все і одразу. Тобто не потрібно починати одразу. Тренування, харчування, книжку почитати, практики зробити, там ще написати, попрацювати зі своїм мисленням, там, я не знаю, масочку кожного дня, медитацію якусь, ще я буду зарядку робити, а ще я буду 20 тисяч кроків накроковувати. Тобто ми не починаємо одразу за все хапатися. Так, вашому мозку буде дуже складно. І таким чином, коли ви починаєте хапатися за все і одразу, ви дуже швидко зільєтеся, і це не буде надовго. Тобто, дивіться, коли ви починаєте все і одразу, ось у вас мотивація, от эта вспышка загорілася, все, я буду то, сьо, то, то, тиждень-два, все, ви зливаєтесь, тому що ваш мозок вам скаже: нам это не надо, мы очень много делаем действий. Давай лучше полежим, какой-то сериальчик посмотрим, давай чипсики поедим и вообще ничего делать не будем, нам это все не надо. Тобто нашому мозку привичніше просто нічого не робити, тому що нашому мозку, ну, це не, знаєте, не свойственно напрягатися, щось думати і так далі. Ну, это что-то надо делать, та ні, давай лучше на диване полежим. Зачем нам тренироваться, зачем нам сбалансированно питаться? Давай мы не будем этого делать. Тому ось саме цю історію все і одразу ми закидаємо. Не потрібно так робити. Все робити поступово, маленькими кроками. Тобто на одному тижні ви починаєте тренуватися. Далі, наприклад, ви налаштовуєте свою рутину сна. Далі, наприклад, ви починаєте читати книжку, тобто не потрібно одразу брати якихось там 10 нових звичок, так вам буде дуже складно, ви дійсно швидко зільєтеся. Так робити не потрібно, поступово, маленькими кроками. Тобто Маленькі кроки ведуть нас до великої цілі, до великого результату. Друге, що не потрібно робити одразу, це радикальні міри. Вот это не надо сразу же, я каждый день буду тренуватися. Все, тільки ПП їжа, все обмеження в солодкому, ніякого солодкого, ніяких чіпсиків і так далі. 20 тисяч кроків на день, лягаю спати о 22, о 5 ранку прокидаюся, йду на пробіжку, роблю зарядку, слухаю медитацію, потім в мене ще тренування, а там в мене кардіо і так далі. Не потрібно. Це, знаєте, дуже сильно пов'язано з першим пунктом, але тут я саме хочу розібрати, як це впливає на ваше здоров'я, як це впливає, в принципі, на ваш результат. Тобто ось ці всі радикальні міри, вони не приведуть ні до чого хорошого. Зараз ми будемо з вами розбирати чітко по кожному, скажімо так, пунктику, підпунктики. Тобто, якщо ми починаємо одразу кожного дня тренуватися, це велике навантаження для нашого організму. Не потрібно так робити. Ви себе приведете до постійної втоми, хронічної втоми, тобто перетренованості, коли ваш організм не зможе нічого робити. І повірте, коли у вас буде перетренованість, коли ваші м'язи будуть постійно втомлені, ви їм не даєте відпочинок, то вам не захочеться вже нічого робити, і ваш мозок, ваше тіло вам буде казати: нам це не надо, не делай, я вже не можу, я вже не вивожу. Тобто, коли ви починаєте йти на радикальні міри, починаєте дуже сильно і одразу, тобто не як в першому пункті все одразу, а тут прям дуже сильно, тобто радикально, велике навантаження кожного дня, ПП, великий дефіцит калорій і так далі. Це дуже сильне велике навантаження для нашого організму. Ви ведете свій організм до стану хронічного стресу, а коли ми в хронічному стресі, нічого хорошого не вийде. Знаєте, я так починала свій шлях 10 тренувань на тиждень. Тобто, розумієте, це навіть не кожного дня тренування, а це навіть було 2 рази на тиждень, ой, 2 рази на день, і я ще умудрялася где-то там бігати. І знаєте, до чого це привело? Це привело до втрати критичних днів. Тому, дівчаточка, любі мої, не потрібно починати відразу кожного дня тренуватися. Якщо ви бачите, що хтось тренується кожного дня, і ви такі, ну я теж так буду. Ось, наприклад, я зараз тренуюся майже кожного дня, але в мене вже є досвід в тренуваннях, в мене вже тіло підготовлене. А коли ви починаєте з нуля тренуватися кожного дня, так і що, допустим, ви йдете на силові тренування, починаєте відразу працювати з вагами 20-50 кілограмів, тобто ваше тіло, ваш організм, ваші м'язи до цього не підготовлені, ви приведете себе в стрес. Ось так не потрібно робити. Тобто починаємо також само поступово. 2, 3, 4, ну це трішечки пізніше, ніж коли ваше тіло прийде до того, що воно підготовлене 4 рази на тиждень. Тобто починаємо з 2-3 тренувань на тиждень, ну максимум 4 по годині. Тобто ви 2-3 рази на тиждень тренуєтеся годину, і у вас є дні відпочинку, обов'язково. Тобто не потрібно одразу тренуватися кожного дня і що там собі, що то якісь тренування тулить, пробіжку, розтяжку і так далі. І саме тим, коли ми починаємо поступово тренуватися, ми поступово збільшуємо навантаження, тому що наше тіло вже підготовлене. Тобто ви почали тренуватися 3 рази на тиждень, ви хочете більше, тренуєтеся 4 рази на тиждень. Тобто ви поступово збільшуєте своє навантаження на ваші м'язи, на ваше тіло. Тепер давайте другий пунктик з приводу дефіциту калорій. Коли ви відразу робите собі великий дефіцит калорій в 300-500 калорій. Тобто, дивіться, одразу кажу, що, наприклад, тренування – це для нас також само корисний стрес, але це корисний стрес. Але коли його багато буде, він буде вести до перетренованості. Дефіцит калорій – це завжди буде стрес для нашого організму, тому що ми не додаємо нашому організму тих речовин, які йому потрібні, тобто ми його вводимо в стрес. А тепер уявіть, ви відразу берете дефіцит калорій на 300-500 калорій. Це дуже і дуже сильно багато. Ви вводите також само свій організм в стрес. І коли ваш організм в стресі, він вам не буде нічого давати. Ну, как бы то он вам скаже: дорогая моя, мне и так мало, ты хочешь, чтобы я что-то тебе отдал? Типа, я тебе уже ничего не отдам. І побільше, коли ви будете починати входити в великий стрес, великий дефіцит калорій відразу, то організм вам може на початку щось віддавати, тому що ви ж не переїдаєте, ви вже їсте менше, але потім він вам скаже: я тебе нічого не дам, мені самому не хватає. Ви вводите організм в стрес, він нічого вам не віддає, так він може ще і накопичувати, тобто ви можете набрякати. Тобто, коли ви зробили собі на початку дефіцит калорій 100, потім 150, 200, 250, 300 і так далі, максимум дефіцит калорій – це 300, це 500 калорій. Плюс такі дефіцити великі для нашого організму одразу, це великий стрес, і він може привести навіть до того, що ви почнете переїдати, він приведе вас до зривів. Далі, третій пункт – це обмеження, тобто одразу сідати на тільки ПП, ніякого солодкого, ніякої молочки, ніякого мучного і так далі. Я вам скажу, можна їсти все і при цьому худнути. Саме так я працюю зі своїми клієнтами. Я нічого не забороняю, немає ніяких обмежень. Саме тому я і є фітнес-тренер без обмежень, тому що я нічого не забороняю своїм клієнтам. Тому що коли ми себе обмежимо, ми вводимо себе в такі рамки. І все. А коли ми себе обмежимо, нам набагато більше, по-перше, цього хочеться. І ось ці всі наші обмеження, вони 100% завжди будуть вести до зривів, до переїдань, до проблем з харчовою поведінкою. А це нам не потрібно, тому що коли ми починаємо переїдати, ми набираємо вагу. Тобто ми ведемо себе навпаки не в кращий результат, а набагато в гірший стан. І тому, якщо ви хочете, щоб я розібрала цю тему з приводу обмежень в харчуванні більш детально, тому що це дійсно велика і важлива тема, то напишіть про це в коментарях, чи цікава вам тема про обмеження в харчуванні, чому вони не працюють, чому вони ведуть до зривів, до переїдання. Обов'язково пишіть в коментарях. Третій пункт – це обов'язково приділяти увагу своєму відпочинку і своєму відновленню. Тобто я дуже часто веду консультації там і у дівчаток запрос схуднути, набрати м'язову масу, взагалі неважливо. І я питаю, а що у нас по сну? Ну, я там лягаю о першій, другій, ну взагалі зі сном все погано. А як ви собрались худнути, як ви собралися будувати свій м'язовий каркас, коли ви нормально не спите? Нашим м'язам як потрібне навантаження, так їм потрібні і відновлення, тому що просто уявіть, ви собі хочете м'язи. Щоб м'язи росли, їм потрібне навантаження, і ми їх навантажуємо. Але якщо ми не відновлюємося, якщо в нас немає нормального сну, наша енергія, наші всі сили будуть виділятися тільки на те, щоб відновити м'язи після навантаження. А ви хочете, щоб вони росли. А яким боком вони будуть рости, якщо їм потрібно зараз тільки відновлення, тільки відпочинок? Тому обов'язково потрібні дні відпочинку між тренуванням. Обов'язково налаштовувати свій сон, приділяти цьому увагу, не приділяти увагу тільки харчуванню, тренуванням і так далі, приділяти увагу сну, тому що це дуже важливо відновлюватися, відпочивати, давати своїм м'язам, своєму тілу Відпочинок, відновлення. І найкласніший, найвзагалі, ось це найкращий, це взагалі самий, самий топ варіант відновлення для наших м'язів, як це просто би не звучало, це дійсно сон, тому що якраз саме під час сну в нас виділяються гормони, в нас відновлюється наша репродуктивна система, ЖКТ, в принципі, весь наш організм, він відновлюється саме під час сну, тому це дуже і дуже сильно важливо. Не лягати о першій, другій, коли в нас там вже деякі гормони виділилися, гормон росту, завдяки якому худнемо, в нас ростуть м'язи і так далі. А налаштовувати свій сон. Боже мой, ну я дійсно, я буду за це багато дуже говорити. Тобто на питання, якщо ви не звертаєте увагу на свій сон, нічого не буде, ви не будете худнути, тому що якщо ви не відновлюєтеся, якщо ви не відпочиваєте, знову ж таки ми повертаємося до того, що ваш організм, ваше тіло в стресі, і воно вам нічого віддавати не буде. Четвертий пункт – це почати просто слідкувати, відслідковувати те, що ви їсте, скільки ви п'єте там кави, наприклад, за день, скільки ви п'єте соків. Ось просто не спочатку, там, я не знаю, рахувати калорії, братися білки, жири, вуглеводи і так далі, що це таке. Ні, просто на початку почати відслідковувати те, скільки що ви їсте. Ось прям скільки навіть разів ви за день їсте. Тому що це дуже часта історія. От це там кусочек, я не знаю, там булочку, там кофе попила, там сок попила, там еще с подружкой кофе попила, а там ще щось і так далі. А потом такие: ну я же ничего не ем, почему я не худею? Так в смысле ты ничего не ешь, ты целый день ходишь, кусочничаешь. Там кусочек, там кусочек, там кава і так далі, і все, і виходить норма у вас добового калоражу вашого. І при цьому, коли ви ось так кусочничаєте, ви ж не відчуваєте те, що ви голодні, ви не відчуваєте те, що ви насичені. І потім ввечері ви можете почати їсти, переїдати, і ви переїдаєте і набираєте вагу. Тому це просто топ, реально, це дуже просто, але почати записувати в якийсь додаток, нотатки, просто що ви їсте за день, ось так пишете пунктиками. Це саме той метод, завдяки якому я почала не переїдати, завдяки якому я почала не їсти емоційно, завдяки якому я перестала кусочничати, тому що в мене була це дуже часто проблема кусочничать, я не ела нормально. Там какой-то бутербродик, там кофе, там конфетку, там батончик, туда-сюда, а где-то вечере, ну ладно, типа, поем что-то нормально. І там туди-сюди у нас йде перебір, в нас є профіцит калорій, і коли ми переїдаємо, коли ми перебираємо, ми починаємо набирати вагу і скидати ми її не будемо. Плюс це постійне підняття інсуліну в крові. Тому це дуже сильно важливо. Це проста порада. Я знаю, що може ви це прослухаєте, такі думаєте: боже, що вона говорить, тут просто мені начать записувати, і що мені це приведет, як я тут похудею, як я тут почну м'язи будувати. Просто почати відслідковувати те, що ви їсте. Я дійсно кажу, що це мені дуже сильно помогло отказатися від кусочничества. Я почала їсти нормально, повноцінно, збалансовано 3 рази на день. І саме ось цей метод, який я зробила, який я проаналізувала, як це все краще робити, як це працює, це щоденник харчування. Саме його я даю на своїх курсах, я даю його на своїх проєктах, і завдяки цьому мої дівчатка, вони починають не переїдати, вони починають кусочничати, є збалансовано, вони можуть аналізувати свій раціон, вони можуть його самостійно складати і аналізувати. При цьому вони перестають їсти емоційно, тому що там я більше вже розповідаю, але спочатку, якщо ви тільки починаєте, Як це відео на YouTube. Цього буде достатньо, те, що ви просто починаєте записувати те, скільки, що, коли ви їсте. П'ята порада, яку я вам хочу дати. Я думаю, я от це зараз скажу, і ви такі переключите відео, не будете мене слушать і так далі. Але я це скажу, тому що це дуже і дуже важливо. На початку піти до тренера, не шукати інформацію самотужки. Ось просто зараз послухайте, будь ласка, не вимикайте відео, тому що я знаю, ну все, коротше, поради закінчилися, от це начнет ще свої услуги продавати, туди-сюди. Ні. Просто зараз послухайте, що я скажу. У вас коли болять зуби, вам коли потрібно вирвати зуб, ви його самотужки вириваєте? Ні, ви йдете до стоматолога. Наприклад, у вас там щось з апендицитом, от болить он у вас, вам треба його вирізати. Ви що, собі будете самостійно робити операцію? Ні, ви підете в лікарню, вам будуть робити операцію лікарі. Так чому ж ви, коли хочете схуднути, тренуватися, коли ви хочете налагодити свій раціон, ви такі: я все сама лучше знаю, сама в інтернеті поищу інформацію, сама все попробую, вот в інтернеті ж много безплатного і все. Але що я вам скажу? По-перше, ви на це витратите дуже і дуже багато часу. Зараз повернемося до цього. Друге, ви почнете пробувати те, пробувати це, а те не працює, а те десь допомогло, а те щось зробило вам набагато гірше. Тобто ви витрачаєте на це дуже багато сильно часу. Ви витрачаєте час на те, що ви просто пробуєте те, що працює, і те, що не працює. А вже за цей час ви вже могли прийти до кращого результату, покращити своє тіло, вже зробити результат і вже схуднути там, я не знаю, на 2, на 3, на 4 кілограми. Що я хочу ще сказати, що наше тіло – це велика комплексна система. Кожен з нас, кожна з нас, абсолютно будь-яка людина на планеті, ми всі різні. В нас різна структура, різна генетика, різна постановка техніки і так далі. Тобто ми всі індивідуальні і до кожного потрібен індивідуальний підхід. Тепер давайте повернемося до того, що багато витрачаєте часу. Ось, наприклад, я за 2 роки, майже 2 роки, ще немає 2 років моєї діяльності, я пройшла вже більше 30 навчань. 30. Ви просто не уявляєте, скільки багато часу я приділяю навчанню. І саме коли я почала навчатися, тому що я також само починала свій шлях самотужки, шукала якусь безкоштовну інформацію, щось десь в когось подивилася, також само попробувала, то працює, то не працює і так далі. І ось тільки коли я почала навчатися, тільки коли я почала вивчати нутриціологію, біомеханіку, анатомію і так далі, я почала бачити результат. І я вважаю, що дійсно легше піти до експерта, який навчається, який покращує свої навички, який дійсно сам це все пробує на собі, всі інструменти, які потрібно, він все перевіряє, тільки дає вам те, що дійсно працює, він проходить цей весь досвід. А не ви, коли ви такі, ну я сама все знаю, самая умная, не надо мне вот тут никакого тренера, я вот сейчас в ютубчике что-то себе включу, все сама узнаю. Ні, тренер – це та людина, яка проходить весь цей шлях самотужки, все це перевіряє на своєму досвіді, перевіряє інструменти. Я кажу особисто за те, який тренер я. Тобто я сама все спочатку перевіряю, які вправи класні, які не класні, які ефективні, які ні, яке харчування працює, що не працює, що приведе до результату, що не приведе. Тобто я сама на це все витрачаю дуже багато часу. Саме тому люди до мене приходять, і вони Вони витрачають менше часу на те, щоб отримати свій результат. Тобто вони не починають самотужки щось шукати, або, можливо, бувають такі випадки, коли до мене приходять такі: "Ну, я що-то пробувала сама, но у мене нічого не виходить, я вот это не можу, я то не можу, вага повертається" і так далі. Тобто, дійсно вважаю, що легше піти до експерта, який вже знає, що працює, що не працює, дасть вам інструменти ті, які будуть допомагати саме вам, і приведе вас до результату скоріше, ніж ви будете самотужки все це шукати. Тому, якщо ви цінуєте свій час і не хочете його витрачати впусту на перевірку того, що працює, що не працює, якщо ви хочете довготривалий результат, якщо ви хочете побудувати свій спосіб життя так, щоб це принесло вам результат і щоб у вас вага не поверталася, просто напишіть мені в інстаграм: "Соня, я хочу довготривалий результат, я хочу працювати, я хочу знати, як тренуватися, як харчуватися і так далі". Просто напишіть мені в інстаграм зі своїм запросом, зі своїм питанням. Обов'язково це розберемо, підберемо для вас те, що буде дійсно працювати. Просто напишіть мені в інстаграм те, що ви хочете дізнатися, як я працюю з клієнтами, що в це входить, вартість і так далі. Якщо ви хочете про це дізнатися, будь ласка, напишіть мені в інстаграм, тому що я дійсно за комплексний підхід. Я працюю і тренування, і харчування, і з вашою головою працюю, тому що дійсно наше тіло — це комплексна велика система. Щоб працювати якісно, щоб отримувати довготривалий якісний результат, потрібно працювати над всім. Так, ну що ж, це були 5 пунктиків такі, давайте зробимо з вами підсумок. Перше, що потрібно зробити: не хапатися відразу за все. Друге, не йти на радикальні міри. А третє, що в нас? Це давати собі відпочинок і відновлення. Четверте, це просто почати слідкувати, записувати те, що ви їсте. П'ята, найкраща порада, яка замінить вам абсолютно всі поради, це піти до тренера, до наставника, який вас проведе по цьому шляху. Я вважаю, що це дійсно топ поради, тому що сама свій шлях дійсно я починала самотужки, все сама шукала, і тільки коли я почала цікавитися більше, глибше заглиблюватися в тему схуднення, як будуються наші м'язи, як вони працюють, я почала отримувати класні результати. Ці результати, свій досвід, свої інструменти передавати своїм клієнтам, і ви можете побачити, які результати отримують мої дівчатка. І це завдяки тому, що я постійно навчаюся, я постійно удосконалюю свої навички, я постійно все пробую, пробую те, що працює, що не працює. Тому, любі мої, дякую вам велике за перегляд. Я думаю, що це відео було дійсно для вас цінно. Напишіть, будь ласка, коментарі з вашими думками, з вашими інсайтами. Можливо, що ви робили на початку, що вас привело до результату, а можливо, те, що ви робили на початку, і це було ще гірше, ніж могло бути, що воно вам дало більше ваги. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ви бачите, думаю, що скільки багато цінної, корисної тієї інформації, яка буде давати вам результат, я сюди віддаю просто так вам, щоб ви дійсно піклувалися про себе, починали діяти, починали тренуватися, починали збалансовано харчуватися. Також само підписуйтесь на мої соцмережі, Інстаграм, Телеграм, там також само я дуже багато цінної інформації віддаю вам, щоб просто закликати людей піклуватися про своє здоров'я, тому що це найважливіше. Наше тіло, воно абсолютно з нами все життя, і це те, над чим нам треба працювати. Тому підписуйтесь на мої соцмережі, підписуйтесь на YouTube канал і пишіть, можливо, в коментарях, які б відео ви хотіли бачити на каналі, що вам цікаво. Дякую вам ще раз за перегляд, міцно вас обіймаю і до скорих зустрічей!